Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд топ чотири ранніх сортів та гібридних форм з власного винограднику. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Алвіка – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, помірної щільності. Вага достигших грон від одного кілограма до двох кілограмів, а іноді навіть більше. Ягода дуже велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору. Смак ягід сорту винограду Алвіка солодкий, гармонійний. Аркадія – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Докучаєва Євгенія Миколаївна. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці першої, початку другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон від вісімсот грам до одного кілограма двохсот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Ягода соковита, серцевидної форми, велика та м'ясиста. За умов повного достигання врожаю жовтого кольору. Смак ягід сорту винограду Аркадія солодкий, гармонійний. Набір цукру помірний. Не слід очікувати надмірно солодких ягід від Аркадії. На етапі повного достигання врожаю смак ягід дещо змінюється, помічено легкий мускатний відтінок.
Полуничний – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Шаповалов Василь Данилович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, циліндроконічні, помірної щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон від п'ятисот грам до одного кілограма двохсот грам. Ягода велика, овальної форми, червоно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду полуничний солодкий, гармонійний, з легким фруктовим мускатом. В нотках присутній полуничний смак. Рембо – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. Вага достигших грон від шістсот грам до одного кілограма двохсот грам, в окремих випадках навіть більше. Ягода велика, витягнутої форми, темно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Рембо солодкий, гармонійний. Таким чином, сьогодні я провів огляд топ чотири ранніх сортів та гібридних форм з власного винограднику. Алвіка, Аркадія, Полуничний, Рембо. На початку листопада я буду проводити обрізку та буде лоза, черенки на три бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка на початку листопада, одразу після проведення обрізки. На всіх згаданих мною формах на моєму винограднику цьогоріч тріску ягід не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. В заключення хочу додати, усі сорти та гібридні форми, про які сьогодні йшла мова, наразі серед моїх найулюбленіших з-поміж ранніх форм. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!